Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати весняне сонце. Така неймовірна жовта красота почала розпускатися. Неймовірний колір такого сонечка, такої жовтизни. Дуже сама орхідея гарна, сама цупка, дуже красива у неї губа і дуже така насичено-насичено жовтого кольору. І також таке йде опилення трошечки такого салатового, так як є. Дуже ця орхідея у мене вже віддавно. Колись мені молодша донечка подарувала цю орхідейку, і ця орхідейка по сьогоднішній день знаходиться у мене. Зараз вона квітне отаким одним квітоносом, але вона має такі розгалуження, які вона дорощує, і сама вона є отака завелика. От я повернула орхідейку до вас і хочу вам зараз показати. Цю орхідейку я обробляла хелатином і жовті такі прожилкуваті у неї були листки, і я бачу, що вони затягнулися. І я пару разів протирала листочки, також і проливала цю орхідейку хелатином. Тут у неї є, так як потерти, бо вона була, я її паличкою так була, оцей листочок приперла. І він так як до палочки кожного разу, коли я знімала її, брала, і так потерся цей листочок, і так залишилося такий знак після того, що цей листочок був так як до палички прикріплений. І я підпирала його, бо я хотіла, щоб вони більше були такі листки стоячі. А вони всі отак зараз лежали мені всю сторону, вони лежать. Орхідейка ця вже дуже-дуже така, дуже вона стара.
І я отак паличку клала і отак її хотіла, щоб вони мені листки отак були, бо падає все на другий листочок. І так була і пошкодила тим собі і листочок. Але зараз, коли цю орхідейку я проливала хілатом, я бачу зовсім гарніший результат. У неї тут у горшку дуже є багато коріння. Вона посаджена у закриту систему. Я вчора проливала орхідеї. І також зараз я проливаю цю орхідею аміностімом. Поливаю у кожний полив. Нема у мене, щоб раз водички, раз аміностіму. Я хочу в цей препарат подивитися, і як будуть орхідеї реагувати. У неї дуже така велика і коренева повітряна. Вона має таку бороду корінців. От ви бачите, така борода коріння є. Так що я вже планую її з цією бородою. Уже на слідуючий раз, як вона мені відквітне, я планую її пересадити. Оця милота щойно почала відкривати мені оцю яскравість свою. Отаке сонце з такою губою. Губа тут просто неймовірна. Губа тут така іде цікава-цікава, досить вона така помаранчева і коричнева, і також має трошки і такого світло-фіолетового кольору, така вогняна, такий вогник-вогник всередині. Красива дуже сама орхідейка і дуже гарна у неї губа. Квітоноси вона завжди має дуже грубі і дуже завжди пишно квітне. Коли вона повністю розквітне, я вам покажу, яка це є красота цієї орхідейки. Дуже сама форма квіточки така гарна. Люблю я таку форму квіток, така круглесенька.
Зараз вона має на основному квітоносі має 2, 4, 6, 8, 9 є бутонів, дві з них уже квіточки відкрилося. І також вона дорощує оці бокові, то на бокових є 3, але вона не призупиняє ріст, далі продовжує рости. І на другій є 3. Ну, буду бачити, як вона далі продовжить, наскільки оці бокові також ростить, далі продовжує ростити і центральний квітоніс. Отака милота розпускається. Також покажу вам зараз ще одну. Ще розпускається така милота. Теж дуже орхідея така сонячна, дуже такого яскравого кольору, з такими коричневими прожилкуватими полосками. І також губа тут неймовірно красива. Красота отаких орхідейок просто веселить душу. Отака сонячна, сонячна просто поляночка таких квітів, жовтих, неймовірна красота. Також ця орхідейка тільки починає розпускатися. Тут така красива квіточка. Ця губа її просто милота. Погляньте, яка тут красива губа. І сама квітка неймовірно красива і яскрава. Також я купила цю орхідейку, була у розмірі 2,5. Вона мені дуже сподобалася, і я її замовила собі у колекцію. Отакий її яскравий, яскравий такий сонячний, отакий окрас просто зачаровує її. І отаким візерунком також, ну, красива квітка. Також у неї дуже багато коріння є. Вона має також і повітряні корінці, також треба вже давати більшу посадку її, більший горшечок. Також на 5 квіток. Цього разу вона мені заквітла. Хотілося б від неї вже більше, бо тому що вона має дуже і гарну, і кореневу, дуже має таку сильну кореневу, але трошки малувато вона мені дала квіток, але сама квітка її просто зачаровує. Отакий неймовірно красиві жовточки.
Отаких сонячних орхідейок сьогодні вам вирішила показати. Я покажу вам пізніше, коли вони порозпускаються, їх повний розпуск. Милота просто. Це просто милота таких орхідейок. Дуже ніжні вони, з такими ніжними губками. Отака сьогодні у мене була красота для вас. Отак покажу вам зблизька, який колір квітки неймовірно красивий. І яка губа, просто казкова губа тут така губа її з таким фіолетовим трошки вогником. Яскрава, дуже цікаві вуса, такі маленькі, акуратні. Також покажу і цієї красоти. Теж дуже неймовірно красива. Отака неймовірна красота і отака красива губа. Також вуса акуратні, дуже красиві орхідеї. І дуже я люблю отакі сонячні орхідеї. Така милота цих квітів зачаровує. На цьому буду відео своє закінчувати. Всім щиро дякую, хто підтримує мій українськомовний канал, хто підписується, хто ставить лайки. Всім щиро-щиро дякую за вашу підтримку. Я хочу всім вам побажати в першу чергу мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, злагоди, добробуту у кожну родину, у кожну сім'ю, у кожне серденько. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня! Нехай щастить вам всім! До перемоги!